Родинам загиблих бійців в бюджеті виділили кошти на одноразову допомогу. Але не всі її отримують. Часто Міноборони не визнає родинні зв'язки із загиблим або військова частина вважає військового зниклим безвісті. У цьому відео ми розповімо, що робити в таких ситуаціях. Щоб отримати всі відповіді, додивіться це відео до кінця. А ще обов'язково підпишіться на наш канал та тисніть на дзвіночок. Тоді ви не пропустите наступний ролик і дізнаєтесь, чи можуть військовому нараховувати відсоток і штрафи по кредитах. Вже більше семи місяців наші воїни відважно захищають та відвоюють кордони України. Дехто з них поплатився за нашу свободу не тільки здоров'ям, а й власним життям. Сім'ям загиблих військовослужбовців держава пообіцяла підтримку – одноразову виплату п'ятнадцять мільйонів гривень. Її можуть отримати рідні бійця – батьки, дружина чи чоловік, діти, незалежно від того, чи вони спільні, позашлюбні чи усиновлені. Крім того, членами родини вважаються ті, хто спільно проживає разом, веде спільний побут, бюджет та має спільні витрати. Безумовно, це доведеться доводити в суді. А мати, наприклад, чеки про купівлю спільного майна, кореспонденцію за спільною адресою, свідчення сусідів чи інші вагомі докази. На виплату мають право й ті, хто перебуває на утриманні у померлого воїна. Це повинно підтверджувати рішення суду або завірений нотаріусом документ про утримання особи. Як же родичам військовослужбовця отримати виплату? А спочатку членам сім'ї потрібно отримати свідоцтво про смерть. Після цього звернутися до командира, щоб отримати витяг з наказу про виключення бійця зі складу частини, документ, в якому зазначені причини загибелі та витяг з особової справи про склад сім'ї. Далі родичам потрібно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і написати заяву про виплату одноразової грошової допомоги. Окрім уже зазначених документів, необхідно додати ще Копію свідоцтва про смерть, копію лікарського свідоцтва про смерть, копію сторінок паспорта отримувача одноразової допомоги, копію документа, який підтверджує родинні зв'язки. Це може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб чи про народження дитини. На цьому етапі всі документи направлять до Департаменту соціального забезпечення Міноборони, де й приймають рішення про виплату компенсації. Якщо ж сім'ї загиблого відмовили виплачувати компенсацію, вони можуть звернутися та оскаржувати це в суді. Наразі часто загиблих військових вважають зниклими безвісті. А в такому випадку рідним потрібно буде доводити в суді смерть воїна, а після цього звертатися до РАЦСу, щоб отримати свідоцтво про смерть. Лише потрібно мати вагомі докази загибелі. Нещодавно до нас по допомогу звернулася сім'я загиблого воїна. Через активні бойові дії його тіло так і не змогли привезти для впізнання. А родичам вже відправили лише фото сина, яке без сумнівів підтверджувало його смерть. Незважаючи на це, військова частина вважає захисника зниклим безвісті. На жаль, зараз таке трапляється дуже часто. Я вважаю, що в такій ситуації дуже важливо боротися за справедливе рішення. Звичайно ж, жодні кошти не повернуть рідну людину, але держава зобов'язана компенсувати втрату сім'ям загиблого, оскільки це прояв поваги до загиблого захисника. Якщо у вас виникли проблеми із виплатами, чи вам потрібна допомога в суді, звертайтесь за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. А ще обов'язково ставте вподобайки під відео, пишіть в коментарях, які теми вас ще цікавлять. Підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. А в наступному ролику ми розповімо, чи можуть військовому нараховувати відсотки і штрафи по кредитах. До нових зустрічей!